На мені зараз вишита сорочка святкова мого прапрадідуся, якого розстріляли в 30-му році. Він також хотів за те, що в нього відбирали землю. Він також хотів домовлятися. В 37-му році розстріляли його сина. Він також хотів домовлятися, і він також вірив владі. Ми тут представляємо не радикалізм. Ми тут представляємо не халуїв, які прийшли до вас домовлятися. Ми тут представляємо не ті, хто несе за собою слово і звинувачує нас у пам'ятниках павших, а сам обскакує прапор партії регіонів, то є соціалісти. Ми прийшли до вас донести єдину вимогу. Єдину. Це вимога Майдану. Майдан сказав, що буде змінено владу повністю, без покращень, без домовлянь, без поступок, без отих мішків з грошима, якими вже бігають ваші представники і намагаються купити. Вимога Майдану, куратора Майдану Сергій Анатолійович, він має бути вибраний тимчасово. Це буде секретар Ради. Це дасть можливість йому виконувати, представляти нашу громаду. Він буде представляти цю громаду. І повністю переформатування влади, всієї від низу до верху. І не намагайтеся, не намагайтеся, я вас прошу. Написано з добром до людей. З добром. Ми за 3 місяці не зробили нічого поганого. Ви робили, ви вставляли в руки своїм бинцям молотки, якими били людей. Ви платили гроші з мікроавтобусів за вуглом, за те, що люди били людей. Саме це ви робили, ви не знали про те. Саме ви ініціювали, коли стріляли в дітей на Майдані. Саме ви це робили з вашої, я не знаю, як сказати, не хочу застосовувати погані слова, але ви мовчали. Ви мовчали і ви мовчали. Ви зараз розповідаєте про владу, ви хочете посад, та ви не гідні сидіти тут і називатися обранцями народу. Чому? Та ви продали себе, ви готові за гроші продати своїх батьків. Вам має бути соромно. Ваші діти будуть соромитися називатися вашими прізвищами. Задумайтесь про це, у вас є шанс, останній шанс. Не хватайтеся за свої крісла, у вас є бізнес, вас лякають, що прийдуть і вас обберуть. Ми вам даємо гарантію. Якщо той бізнес чесний, і що ви платите податки, ніхто не прийде, нічого не забере. Не буде помаранчевої революції і потім її наслідків. Не буде відбирання, не буде вимагання грошей. Платите гроші, живете чесно, ходите по цим вулицям. Слава вам і повага. Займалися нечесним бізнесом, ворували, не платили податки, спитаємо, заставимо, повернете і будете далі жити чесно. Ті, Тільки так і ніяких домовлянь. Майдан сказав, він представляє, Сергій Анатолійович, це є обранець Майдану. Скільки там не стоїть людей, нас підтримували мільйони, на відміну від ваших 1,5 мільйони проплачених, як сказав тут один виступаючий за гречку. Ні, він не брав гречку, йому давали нарізи в наших сосенках. Гречку він не їсть. Дякую за ту увагу. Подивіться кожен собі в душу і зробіть те, що вона вам підскаже, ваше серце. На вас зараз дивиться сотні поколінь тих, хто були перед вами. Але вас будуть пам'ятати або як людей, які зуміли себе вичавити раба, або як тих, хто навіть ідучи вже вниз, на тонучому кораблі, спробував його розібрати кожен собі на окрему доску. Вшануйте той корабль, який називається Кіровоград і Кіровоградщина. Дайте йому шанс випливти і попливти далі з радістю і в єдиному пориві піти до чогось. Дякую вам за увагу.
Чи є бажаючі?